Привіт всім героям і героїням, ви на каналі BoRos Gameplay, мене звати Рустик, а, мікрофон трошечки оновлений, звук трошки інакший. А, записую цю серію а, Beast, The Beast Inside, знову ж таки, а, продовжуємо. А, записую цю серію заново, а, точніше, ну та, заново, проходжу ігру заново, а, а записую цю серію, получається, третю, а ще один раз, то через те, що мікрофон збився, щось поламався, не працював, а, і перестав контачити, і погано записався звук. От не знаю. От, хоч би що, пере, переключив його в інше гніздо, а, вроді як почав нормально працювати. Знову ж таки, фільтри довелося перевстановлювати, а, ті тирдочки, ті всі рівні налаштовувати. Одним словом, мікрофон тепер звучить о, якось отак. <laughs> Ну, допоки я собі не придбаю нормальний мікрофон, доти <laughs> мусите терпіти такий звук. Ну, як є, так є. А, продовжуємо Beast Inside. А, завершили ми, власне, на цьому моменті, але, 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 є одне але. А, сказано, що... А, да-да-да-да-да. Ага, сказано, що треба піти наверх, подивитися, що там щось стукає. Щось стукає, дивися, такі речі, які нам позначаються а, лупою. Ми можемо повернути в Examine і подивитися на них, і щось там в них має бути. Ну, в контексті даної скульптури щось нічого тут нема. Тому можна викидувати це сміло. Сірники ми можемо собі взяти запросто. Дивимося, що тут ще є. Так, так. Тут ми можемо відкрити, тут є керосинка. Ага, і дивися, що я ще зрозумів. Я коли я перепроходив заново, знову ж таки, цей момент, етап, першу главу. І я зрозумів, що, виходить, ми... Я щось, я це з першої спроби не зрозумів. А ми, виходить, і граємо як в сучасності, і в наступному чаптері ми вже переходимо в минуле. Це, виходить, минуле. Ось це. Ось це от, що ми зараз на даний момент. Серія була страшна, якщо чесно. Я записав, я вже тут всі скримаки знаю, що де вони тут є. А шкода, що ти не побачиш цієї реакції, тому що це був хороший контент, але, кажу, звук не записався, тому доводиться перезаписувати заново. Я так, бляха, я, я можна сказати, я до сих пір ще не відійшов від того шоку. Це
Wind. I, I thought the window was bolted shut.
вікно. Ворона, бух. І чувак там стоїть, насправді це все ілюзія.
Hey, what are you doing here? This is Private property.
Десь це правильно, правильно. Ну та, по інтонації того, то якийсь е, британець чи що, англічанин. По інтонації чути, що він англічанин у нас, аристократ, що це, напевно, шістнадцяте, е, вісімнадцяте століття. Або дев'ятнадцяте. Ну, коли там були от, от вся шушера, в капелюхах, в капелюхах ходили. <laughs> То десь в районі цього. Так, тут можна запалити, тут можна оце забрати, ми це читали. А, ну, власне, ми на цьому і завершили серію, в принципі, на тому от. А, я записав був серію, знову ж таки, втретє повторююся, що не записався мікрофон, тому перезаписую цю серію заново. А, shit, here we go again. Ні, ну скримаки тут були потужні, я тобі скажу. Давай я запалю е, сірничку. Тут, здається, має бути ще упаковочка. Звуки тут прекрасні, лякливі, жахливі, пугливі. Тому, в принципі, так. Тут ми все розібралися. Так.
Where the hell did he go?
Куди він пішов? Нам треба провірити shed.
Hey! You still here?
Чому я це зрозумів, що тут різні часи? Тому що, по-перше, меблі в, кім... в хаті стоять по-різному.
Maybe I can find something in there.
По-друге, тут же ж в сучасності була бесідка стояла, правильно? А тут якийсь сарай стоїть. Тому мене це збило з пантелику. В принципі, ми можемо це зараз швиденько все пройти. Я так думаю, що логічно ми би розділили кожен chapter, це є одна серія, приблизно виходить у нас так. Перша серія і друга не рахується, тому що там був один chapter, бо перша серія, можна сказати, була невдала. А так ми будемо проходити приблизно один chapter на одну серію, це якраз буде в самий раз. Тому я так само не буду, скажімо, спішити, поспішати.
Strange. The light is coming from the inside, but the
Віддавай, геть, забирай цю байду. Поспішати я нікуди не буду.
maybe I can find something to cut through the chain.
Так і запишу. А другий chapter, получається третя серія, і нормально все буде. Ну, прикро, звичайно, що прикро, що ти не побачиш справжніх моїх емоцій і реакції, але та якби серію записати треба, пройти треба, правильно? Правильно. Е, тому я це все видалив. Я потім вже догадався, що я, в принципі, міг не видаляти, а просто переозвучити це все. Але це би було вже не так. Значить, дивися, по-перше, тут така фішка.
Is this?
Ось це ми читали. Та ні, це я читав, <laughs> але ти, ти ж це не бачив, де rotate. Жахливе вбивство сталося в домі. А Джон Норт, коротше, був знайдений мертвий. Одним словом, спалили всі тіла, щось таке.
Gruesome murder? Here?
Та, вбивства тут всі стали, та.
Sounds familiar.
Сірники візьмеш? А, ні, він хоче спочатку катсцену запустити.
That's my father's hat.
Це шапка мого батька, щось типу того. Підвал. Просто ти, ти підвал капець який страшний, просто моторошний, дивись.
You think this is some kind of clue for me?
Оп, скримак, видів? Скримак, скримак.
I should look into it.
Я знав про цей скримак. А що там якась шушера літаюча. Це було страшно. Я від кожного скримака, от чесно тобі кажу, від кожного скримака я просто обсирався, коли записував перший раз. Но <laughs> тепер не буду, бо записую це вдруге. Ну нічого. Ще, так би мовити, буде ще час побачити мою реакцію.
For that vagabond in the dead of night. I better go home.
Ну, я говорив про те, що, типу, який ідіот буде ходити поночі по лісі в сарай? Ти ідіот чи що? І він каже, ой, це дуже нефайно, дуже не цей, а, треба йти ліпше до хати. Значить, дивися, тут чувак стоїть, я, коротше, такий, типу, о, ну нафіг, побіг аж туди, <laughs> коротше, настрашився, пересрався його, потім забіг і такий, шановний.
You let yourself in? If I tell anyone about this, I'll end up in an asylum.
Власне, та. Е, я обсирався від, е, від цієї шушери, е, від, що це якийсь демон якийсь, чи хто це такий, якийсь чувак в білому пальто, в е, стримувальному. І він мені по всі свічки... Йоп твою ж, падло. Він мені затушив всі свічки, правильно? От же ж гад. Дивись, відкриваємо двері. Тут зараз все падати почне. Тут можна екзамінайн, подивитися, напевно, на щось, та? Та нема на щось дивити. А чому ти мені показуєш, що я можу щось дивити, не знаю. А не знаю, давай зробимо ось так. Я робив ось так. Знову ж таки, я просто, просто запишу цю серію, просто щоб вона була сковородкою, пательню комусь пописку прописати. Я вже про це говорив був, коли вперше записував. Хоп, хоп. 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 Хоп, давай скримак, давай, хоп. Та я про це й казав, та якби. <laughs> Я хіба що не чув. Що це було, не знаю. Так. А, власне, та, ми граємо, виходить, за, а, можливо, за батька головного героя, той, що в сучасності, а можливо, за діда взагалі. Ну, щось типу того, контекст гри, сюжет приблизно ось такий. Значить, свічки. Свічки ми будемо запалювати, це точно. Свічок зараз буде багато в підвалі. В підвалі буде дуже багато свічок. Тому ми можемо собі дозволити по цей самий. А ну, сядь звідси.
Я багато свічок а, просрав, а, нажимаючи на X замість C, <laughs> коли записував, записував перший раз. <laughs> Тому так вийшло. А, це проходження, виходить, буде трошки краще. Ця серія. В плані дієздатності, <laughs> дієвості. А. А значить, він просить, щоб я вийшов через ось ці двері. Хоп, хоп.
Where did all this blood come from?
Куди веде вся ця кров?
God.
У підвал. А в підвалі дуже-дуже-дуже предуже страшно. Я там просто неймовірно кричав. А, дивися, тут отак от, і ось це моя прев'юшка, якщо що. Тільки можна ти забереш. Я... Вау. От так от. Тобто на праву кнопку він піднімає руку, типу, щоб щось подивитися, чи що? Значить, тут можна відкрити двері. Тут зараз хтось стукати почне. Хтось стукав, я дуже сильно настрашився, просто там сидів, отут от сидів, коротше, наляканий такий, о. То це та. Ну чесно я тобі говорю, ну типу, ти не ві... ти, ти мені не вір, але ну. Давай відкриваємо. Там то той привид білий, чи хто там. Поки що його тут нема.
We'll see if this is a good idea.
Це не дуже добра ідея. Я знаю. Хоп. І отого я теж налякався, отого я теж налякався. <laughs> Ось цього я теж чорта налякався. О, багато сірників нам дають. Це, виходить, цілий склад. Тут лампу можна, в принципі, включити. І припідняти її ось так от, щоб він отак от її носив. В чому фішка, я не розумію. Типу, це відкриття, власне, як ми вияснили, бару, можливо, готелю, чогось такого. Там сорок кімнат є. Що, типу, день відкриття, всяка фігня, срака мотика, сірники, а, для лампи, сірники.
Сірників у нас багато, тобто підвал вимагається ходити з сірником. Ну і гра нас заставляє, принаймні. Тут нічого такого нема. Тут в нас є хіба що ось так пройтися. При зворотньому шляху буде скрімак жорсткий, жорсткий скрімак. Від нього можна так налякатися, що аж коньки можна відкинути просто. Копита, ласти склеїш і відразу все, і на добраніч. А тут сірники хіба що підбираєш. Оцей чувак мене взагалі не налякав, якщо що. А, тут відкриваються двері.
Maybe there's another way in.
Називай, е, значить, геть. О, той шкафчик геть. Тут Quick Time Event, кутаєшка. А,
Damn it, I can't open it. Maybe there's something in my briefcase that would help get it open.
е, ножниці впали, власне.
Have to get in there. Whatever happened, I hope it's not my father's blood.
Я сподіваюся, що це не кров мого батька. Це в якому контексті ти це говориш? Дивись, страшний скримак. Поняв? <laughs>
Am I delusional?
Страшний скримак, я знаю, знаю про нього. Ілюзії, делюзії, херлюзії. Що завгодно. Ми так і не пройшли, виходить, в ту штучку, куди, куди нам ігра просила зайти.
What is that? It's like fleas?
Це якесь, я кажу, що це за Веном якийсь, знаєш?
I need to get rid of them before I leave the basement.
В прототипі така сама штука є, в Resident Evil така штука є. У Венома <laughs> симбіота теж така штука є.
He's upstairs.
Вон він там наверху.
What does he want from me?
Якось приблизити можна? Можна? <laughs> Можна? Почекай там, почекай. Ну він зараз зникне. Ігра а, зробила все так, щоб коли він виходить з поля зору нашого. Та пропусти, тумбочка мене не дає. Та йоп що. Отак от він виходить з нашого поля зору і він пропадає. Тому нам доводиться ось так от робити. Запалювати свічку раз, два. Ось це може відкрити треба буде, ні. Тут запалити може десь треба буде. Може ще десь щось запалити.
Has someone gone through my briefcase?
Хтось відкривав мій бріфкейс, і власне тут той чувак. От, і на цьому ми завершили цілу серію. Ну, епізод був страшний, дуже страшний. Бух.
Who the hell are you?
І оце, так якби, ну, поки що це невідомо, хто такий.
Stay back. You hear me?
Хтось у масці.
Keep away!
Хтось там у масці. І він, типу, спускається до нас і нічого нам не робить.
Не знаю. І chapter три включається. От якось так. А, та, оце була, власне, вся друга серія, по суті. Ну, точніше, чи третя серія. Ну, та серія, яку я записав, власне, був. А, знову ж таки, шкода, що немає живої реакції, но, але а, серію перепройти треба було, тому що не буду я викладати, виходить, як епізод там, де нема нормального звуку. Там взагалі звук щось погано, погано записався. Тому я, я вже мікрофон підключив в інше гніздо, вже він нормально має працювати. А, не хочу затягувати, бо ще треба ще одну серію записати по Layers of Fear. А поки що підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соціальні мережі, посилання буде все під відео. А, коментуйте, поширюйте, вподобайте. Дякуємо за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі! Слава Україні!